Мешканці села Таранівка були вимушені знову звернутися до журналістів медіа Зміїв, аби їх почули, а проблеми яких у селі накопичилося вже чимало, почали вирішувати. Висвітлити просять в першу чергу вже відому усім наболілу тему, пов'язану зі станом доріг. Вкотре нагадаємо, що деякими з них не може проїхати навіть транспорт екстрених служб. Отож, зустріч розпочалася з вулиці Білютіна. Нещодавно тут пройшовся грейдер, проте вдалими результати його роботи не назвеш.
Ми вдячні за те, що щось робиться, але, можливо, треба знайти ще яких-то спонсорів, запозичити ще якісь сили, бо цей ремонт ефективності не дає. Місяць назад були проведені теж такі роботи, пішов дощ, все каміння з грязюкою пішло донизу, і те ж саме. І зараз, це в понеділок, були проведені знову ж такі самі роботи. Ми дуже вдячні, що місцева влада звертає увагу на жителів, що намагаються нам допомогти, але ж цієї помочі не вистачає. Тож ми просимо, аби «Нафтогаз», який тут регулярно приїжджає, звернули на нас увагу і надали ефективну допомогу, бо якщо ще таких пару грейдерів пройде тут разочків, то вже тут не проїде не їхня, мабуть, машина, не швидка допомога.
Що, може, хтось скаже, що не на часі, тобто війна і все потрібно на інше спрямувати свою увагу. Але коли автівки купують, то на часі. Коли брусчатку роблять, то теж на часі. Де тоді активісти? Де всі? А ми теж маємо право на достойне життя. Ми ж не вимагаємо тут автодор покласти нам найновітніше, найкраще покриття. Ми вимагаємо хоча б не трогати те, що залишилося. Тут є СССРовська ще подушка під низом цементна, завдяки чому навіть витримує ця дорога, навіть важковози газових компаній. Але дорога витримує. Ну, таким чином, коли її піднімають кожного разу, вивертаючи булижники, захвачуючи обочину, тим самим при першому дощі тут просто нікуди зійти. Бачите, тут обочини нема, доріжок нема. За дорогу, звичайно, що і Зміїв, Таранівка мали би кожного дня старости, голови писати звернення, бо хто про нас подбає, якщо не ми самі? Ми підтримаємо, якщо треба голоси, ми також, бо Зміїв, Таранівка – це, ну, дорога життя. Там і поліклініка, там наш центр. Ну і цю дорогу просимо більше не трогати. Якщо ви хочете грейдерити її, то, будь ласка, за ті кошти, якщо казали 100 тисяч чи скільки, я не знаю, приїхав би староста, він знав, що ми збираємося, але ноль реакції. Приїхав би і розповів би нам, чому вони грейдерять те, що вже, ну, нема чого тут грейдерити. Хай привезуть за 100 тисяч щебня.
Староста Юрій Юрченко на зауваження місцевих не відреагував.
3 дня тому назад вони грейдером йшли, їхав наш Юрченка, я його становила лічно напроти, ну, будинку і кажу, на що ви гребете дорогу? Тут уже, ну, згребено, я скоро в двір не заїду. Сусідка була свідетель. Він на мене почав кричати, каже, на що ви повишаєте на мене голос? Кажу, я на вас не кричу.
І що він сказав вам у відповідь?
У мене немає коштів. Мене попросили
А на оце є кошти? На грейдер?
люди, щоб ми загребли ями. Кажу, люди, да, я кажу, люди в тому году самотужки тачками возили кирпичі, вилажували ями, залажували.
А хай приведе тих людей. Інтересно, да. Це явно не ми. Да.
Ну, я сама бачила.
Кожен з двору несе щось, закладає ямки.
Він сів в машину, а він мені сказав, з якої ви сторони приїхали, звідки ви приїхали сюди?
Ну так.
Оце його були слова.
І з мене особисто й сепаратисткою обзивав, бо я частенько на них пишу щось у соцмережах,
Да. Я йому сказала, да, я тут недовго живу, я тут 4 роки тільки я проживаю іменно в Таранівці, на цій вулиці.
возмущаюся і накричати зразу, загнобити, заткнути, вибачте на слові. Тобто це є. Якщо ми за дорогу говоримо, значить ми сепаратисти, значить ми під час війни вимагаємо чогось у влади, автівки купити під час війни. Оце не сепаратизм за мільйони. Тобто можна поїздити було на якісь старенькі, і куди вони їздять?
Староста наш обіцяв, що через 2 неділі, максимум три, зроблять нам вже засиплять нашу Рябушанську перший переулок. Ну, нічого ніхто не де. От уже третя неділя пішла, ніхто, він ото пройшовся і все, і ушов. Нічого не міняється.
Вже ж підсохло там.
Да, вже можна було б трошечки починати, хоч щось робити.
Багато проблем і сполучення між Таранівкою і Зміївом, ну, вибачте, я думаю, що люди літнього віку безпосередньо не зможуть добиратися до лікарні для того, щоб і швидка не зможе швидко до нас доїхати, якщо потрібна буде допомога. А в нас селище, воно більш таке мобільне, і тут дуже багато перебуває людей літнього віку.
Не оминули жителі й теми місцевого кладовища, на якому постійно зростає кількість стихійних звалищ, немає господаря та панує безлад.
Хочеться також попросити, щоб він, можливо, допоміг все ж таки організувати якийсь масовий зборище, я не знаю, скажімо так, суботник, для того, щоб можна було усунути на кладовищі безпосередньо сміттєзвалище. Тому якщо він може допомогти в цьому питанні, то ми б дуже йому були вдячні.
Вже всі взяли за звичку, мабуть, принести і викинути, але ж якщо немає смітника, що це, два бака стоїть на початку кладовища, на таке велике село.
Там і яма є. А там викопав спеціально. Ну, а люди, бачите,
Оля, ну це ж у нас народ такий.
Ні, стой.
Ну і я вам скажу, отут обочина можна виносити і там під'їзд.
Свині у нас.
Значить, нехай ставлять таблички, нехай влада працює, нехай сюди поліцію везуть.
там яма є.
Ось зараз люди на кладовищі, і нехай поліція приїде, наприклад, я не знаю, які мають бути важелі впливу.
Хоч раз не за дровами хай поїде в посадку, а сюди поліція.
Нехай Той же староста приїде, нехай поліція, нехай ставлять таблички, вивіз, де написано, що не можна сміття кидати.
Ну да, нема ж ніде.
Ну його там раніше не було, тому що ну я не зовсім місцева, але ну вона тут була давно, це сміттєзвалище, воно було невеличке, але потім воно накопилося,
Може було би там.
Я вам скажу, і кладовище ж зросло, тоді під'їзд був, заїхати можна було.
можливо, роками.
Біля своїх могилок він написав, що не можна кидати мусор. А остальне ні.
Ще одне болюче питання мешканців – це захоронення військових з Другої світової війни у центрі села. Бентежить саме стан могил.
Печально бачити, як останки наших воїнів-захисників Другої світової війни перезаховані у нас в центрі села. Але я впевнена, що більшість людей не знають, що тут є перепоховання. Тобто оце все, це виявляється тут заховані останки. Єдине, що на це вказує, це ось ця надгробна плита. І ось тут ходять, навіть видно, люди ходять, нічого не вказує на те, що тут заховані останки людей. Там є сліди, ось ці фамілії, тобто, шановні жителі села, діти і всі, хто тут іноді ходить через цей горбочок, ви знаєте, що тут заховані все-таки останки воїнів. На це вказує ця надгробна плита. Так само ось тут далі. Ось що вказує, що це могила. Абсолютно нічого. Ну, трошечки форма могили. Її іноді прибирають там до свята, ну, навесні роблять толоку трохи і прибирають, чи сільрада, не знаю, старостат, мабуть. Все. Ну, оце за це хотілося б сказати і акцентувати, щоб трохи дивилися за цим і хоча б огородили або поставили пам'ятні якісь знаки.
Медіа Зміїв дуже просять зміївського міського голову Павла Голоднікова, старосту Юрія Юрченко та інших уповноважених осіб не заплющувати очі на проблеми людей. Хоч зараз дослухайтеся до своїх виборців, ставайте на бік мешканців та вирішуйте справді важливі проблеми. Боляче бачити, як швидка не може вчасно приїхати на виклик до Таранівки, а чиновники тим часом роз'їжджають громадою новенькими дорогими авто. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».